Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні поговоримо трішки про спортивні команди Ґотема, тобто Нью-Йорка. Сьогодні грають Нікс, але я в футболці Giants. Знаєте чому? Тому що мій шановний товариш Олександр Рупелець сказав, що найбільшими даунами є фанати Нікс. Я вирішив, щоб він мене не записував до даунів, одягнути іншу футболку. Чверть століття, люди добрі, я чверть століття чекав, що ми нарешті вийдемо в фінал, і знову облом. А, ну, менше потрібно було радіти, мабуть, перемоги над, над Бостоном, ну нічого, що ж поробиш. Таке життя. Я сьогодні вирішив, що наступні дві гри я точно не буду дивитися. Ну, а смисл, який їх дивитися, я вам скажу, немає. Сілвер все, все купив. Замість того, щоб віддати східну, фінал Східної конференції на ЕСПН, де коментував великий і неперевершений Майкл Брін, вони віддали ті ен ті, де буде знущатися Реджі Міллер. Ну, все, все зрозуміло, все куплено, як завжди в ен бі ей. Про що ще можемо поговорити? Про неймовірного Аарона Джаджа, який має average нуль нуль чотири, вісімнадцятий рекордний хоумран в цьому сезоні, і Хуана Сото з Мец, який грає десь на п'ять мільйонів. Якось так.